Ку. З вами Ярік_TIME. І в ролях у нас Криштіану Роналдо! Ярік_TIME, бумажні причиндали і бамбук. І Стінг Мімікрай, і Стендофф Анималс колекція. Сьогодні у нас буде відео про... Я вам буду показувати мої бумажні причиндали всякі. А, мені по нозі Мімікрай стукнув. Куда? Перша у нас лопата. Така. Беремо бамбук, його сюди і унижаємо. Потім в мене є меч отакий. Блін, він тут трішки розклеївся. У мене є ще один. Отут, в шкафчику. Ось, і під нього чехли. Ну, чехли я їх загубив. Дивіться прикол. Я король. У мене є корона. Ой як. Так. А, саме цікаве, дивіться, у мене є книжка із бумаги. Ось така. І у мене ще є саме цікаве. Лук. Лук. Отак ставимо його. Так, бамбук отложимо. Ставимо його отак. І отак націлюємось. Так. Блін, пошвидше можна. От отак ми, коротше, вставляємо. І отак. Отак воно все отак буде для вас виглядати. Ось так ми його беремо. Я вже просто давно, ну, я розчився. Так, беремо і типу його виталкуємо. Ну, лук, все, ми за тебе розказали. Тепер вали отсюда. Отака корона. Прикольно. Я її зробив за 10 хвилин. Або за 15, я не знаю, я не рахував. Ну, на відео, через яку я цю корону робив, там було написано його робити 10 хвилин. А я зробив за 12. Так, і в ролях у нас ще Криштіану Роналдо, <laughs> я вам вже казав. Так, Роналдо, тобі подобаються мої причиндали? От именно що. У мене тут таке предложення. Бамбук будеш? Не. Тоді я з'їм.
Все. Можна продовжувати. Так, і ще у нас помі Роналдо є Хагі-вагі. Отак його робити. Опа, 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 опа. Опа, опа, опа. Все. Так ми зробили. Далі. І ще у нас в ролях сьогодні буде РПГ. О, так, становимося на плече. Так, становимося. Присідаємо, присідаємося і стріляємо. Ракетки нема. Воно там. Так. Фух. Все, РПГ ми про тебе розповіли. Далі, зараз я вам хочу розповісти про ніж. Я забув, як він називається. А це помню, це керамбіт. Purple Camo. Да, це Purple Camo. А я навіть забув, як це називається. І ну так складується, просто береться і складується. Опа. Керамбіта така анімація. Спочатку його дістає хтось, ну, терорист або спецназ, і отак прокручує. Для вас це отак, як я показую. А якщо від першого лиця, ну, <laughs> від третього, точніше, отак воно буде. Опа. Фяу, фяу. І отака у нього анімація. Мяу. Що? І ще у мене є АКР і нунчак. Я, короче, тут все позаплутала. Ой-ё, тут, кажется, заплуталась. Заплуталась тут, короче, ця штука. Вообще. Тепер як його? А, все, я понял. Отак. Так ми робимо. А, даже ця штука сама запуталась. Ну тоді отак, отакі нунчаки у мене будуть. Вот. Да, вона знялась! Я вам зараз покажу, які я трюки вмію. Спайк він. Ой, не спайк, а слеш він називається. А оце це просто такий бойовий відпугати суперника. Знаєш, що отакий є. Обережно по камері не вдарити.
Треба його швидко робити. А ще у мене є отакий. Ну, не у мене, а я його знаю, такий просто. Боже, прогорнути його. Ой. Так, обороняйся. Кільце обережно, це нунчаки, це строга штука. Фух. Це був такий огляд моїх іграшок. Тому дякую за перегляди. Підписуйтесь, ставте лайкосики. Всім до побачення. Всім пока!